Так, сьогодні в мене третій день інкубації. Теплуша 72, без змін 37,8. Ой, ось 37,8, волога 55, 50-55%. Так воно і є. Ну, дев'ятий день тут не дивіться, 37,8, волога 53%. Прекрасно. Зараз я тут переверну яйця, а поки переходимо сюди. В нас тут третій день інкубації. Волога, ой, температура 38, волога 55%. То закрито, то закрито, тільки поворот відкритий. Ми маємо знизити вологу. Як це ми робимо? Ай, тут щось я закрила. Ота зелена кнопочка. Бачите, волога 60, а нам потрібно 55. Нажимаємо на неї. 50. Все. Ой, сорі, 55 нам потрібно. Ще раз. 55. І на третій день, де воно? Ось воно. Ми поміняли вологу на 55%. Зараз ще поки що буде тримати висока волога, ну, 60%, і потихеньку буде спадати. Все, до завтрашнього дня. Сьогодні в мене вже четвертий день інкубації. Все так і залишається. 37,8 від 50 до 55%. 37,8, 50. Норм. Води поки що не доливаю. Тепер аква, четвертий день. 38, 55. І тут все, як має бути. 8 хвилин до повороту. Четвертий день. 38, 55. Все в нормі. Зараз я тут переверну яйця вручну, але сьогодні <laughs> я навіть не замітила того. Одна з підписчиць мені задала питання в коментах. А скільки ви заклали яєць в акву? Чесно <laughs> кажу, я все прорахувала, але я не маю поняття, скільки яєць тут і скільки яєць тут. Зараз порахую і скажу.
Будемо рахувати разом. Для того я вимикаю інкубатор. Обов'язково знімаю пляшечку, щоб вода не попала на провода. От дивіться, боже, 4 дні, а води 75 грам. Спеціально не буду доливати, щоб знати, за скільки днів виходить та пляшечка з водою. Так, все, відкриваю. Ай, боженька, голова і два вуха. Так, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 4, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 2, 4, 66, 68, 70. Дуже дякую. Я навіть собі запишу то. Аква 70 яєць. Ось така. Буват, буват. Все, я ставлю пляшечку на місце. Повішала. Тента туди. Трубочку. Коли закриваєте, обов'язково перевіряйте, щоб плотно прилягла кришка. Усьо. Відповідаю на питання. В акві <laughs> 70 яєць. Там моя зборна. Так. Тепер переходжу до теплуша 72. Ой, господи. Поїхали. Так, 2, 4, 6, 8, 10. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 72, 74, 76, 78, 82, 84, 86, 88, 92, 96, 98, 102, 104, 106, 108, 110, 112, 114, 116, 118 яєць.
Може, звідси яйця попали в акву, то не страшно. Ну все, зараз перевертаю яйця і продовжую інкубацію. Все, інкубатор запустила. Вони працюють, зараз нагріється, все буде нормально. Ну все. <laughs> Дякую за те, що підмітили. Бачите, я навіть щось в мене з голови вилетіло. Буват. А на рахунок того, що ці яйця могли потрапити до акви, то нічого страшного, коли вони будуть вилуплятися, курчатка, вони все рівно попадуть в один брудер. Так що будуть сидіти разом.